Моя Україна, рідна земля, найкраща у світі, країна моя. Зі святом вітаю сердечно усіх, нехай буде радість, добро та сміх. З Днем Незалежності щиро вітаю, миру та щастя всім я бажаю.
Бажаю нашій неньці Україні перемоги та процвітання.
Я хочу привітати з Днем Незалежності найкраще місто на землі. Це мій дім, моя колиска, моя Україна. Я хочу побажати мирних часів, сильних людей. Я гордий за свою країну. Я українець. З Днем Незалежності!
Незалежності Україна, віримо в твою перемогу.
Вільна, сильна, крові скупана стожильна, ти боролася за волю, козаки лягли у полі, незалежно промениста, вперта, вірна та іскриста. На, над пшеницею і житами майори, майорить твій стяг віками. З Днем Незалежності України!
З Днем Незалежності, моя рідна Україна! Ти найкраща країна у світі, і я пишаюся тим, що я українець. Бажаю тобі сили, мудрості та єдності.
З днем народження, наша батьківщина! Бажаю мирного неба, процвітання і скорішої перемоги. З Днем Незалежності України!